І так, це розпаковка. Це проставки на, це, ну, це проставки на Ford Fiesta дві тисячі четвертого року, котрі, котрі продали людині, котра приїхала до нас на встановлення цих проставок. Це передня, це передня проставка, скажімо, конкурентська наша, да, нашого конкурента. І це задня проставка нашого теж конкурента, так сказати. Дивіться ж, дивіться, бачите, які пори, просто-напросто ніяк не оброблена, дуже грубо оброблена. От як відлили, трошки-трошки походили там яких, якимось різаком і все, і, і продали людині. А це задні проставки амортизатора. Зверніть увагу на те, що потрібно, те, що повинно бути, просто коли, яка вона повинна бути міцна. Бачите, всі зазори, котрі потрібні, ми всі зазори чітко робили по оригінальним е, запчастинам для цього, до цього автомобіля, а не просто лиш, лиш би воно було. Ще до чого ще хочу звернутися, бо дивіться, спеціально, іди сюди, підійди. Спеціально, поняли, взяли, взяли, затерли е, клас, е, клас прочності е, цієї, цього болта. Ми бачимо, що на одному п'ять і вісім, на десятих так само п'ять і вісім. Любі друзі, це просто-напросто монтажний болт, котрий від мале-, маленького зусилля на те, щоб його зажати, він просто лускає, лопає і розлітається. Це не, це не те, що потрібно для того, щоб кріпити до вашого автомобіля. Хочу тепер показати, дивіться, це наші проставки, нашого виробництва, те, що ми робимо. Дивіться, передні проставки, задні проставки під амортизатор і проставка під пружину. Яка якість, як вони виготовлені, як вони зроблені. Ми спеціально робимо такий сплав, котрий, щоб проставки трималися і могли вам допомагати дуже довго і дуже якісно. Це, це по проставкам. Далі. Просто-напросто дивіться, просто зверніть увагу на, на, на цю якість. Як е, старі проставки, чи ті, котрі людина купила, і котрі ми виготовили, як вони, як вони виглядають. Якщо ви не маєте ніякого відношення до заліза чи виробництва якогось, ви можете просто, тримаючи це все в руках, бачити, яка якість і яку ви б хотіли собі поставити. Я впевнений, що ви е, вибрали би цей варіант для того, щоб встановити на свій автомобіль. Далі, хочу перейти на те, щоб ще, дивіться, ми даємо в комплекті отакий метиз для того, щоб закріпити правильний метиз, котрий йде на ваш автомобіль. Це шпилька ем вісім для того, щоб встановити на передні проставки. І йдуть комплект болтів ем вісім для того, щоб закріпити Проставки заднього амортизатора. Ми даємо ще клас міцності не менше, ніж вісім і вісім. Д- д- ну, цього достатньо для того, щоб ці е, болти чи метизи різноманітні, щоб вони е, служили дуже довго, дуже якісно і щоб ви не мали з ними ніяких проблем. Е, Так що я впевнений, я надіюся, що е, це відео вам е, відкриє очі на те, що треба е, замовляти, що ставити на свій автомобіль, і ви будете звертатися, і ми вам будемо допомагати.